Артикль вказує на рід і відмінок і допомагає зрозуміти, хто що робить у реченні. Ти досі думаєш, що артиклі – це нудно і неважливо? Тоді скажи, хто кого кусає у цьому реченні?
Der Hund beißt den Mann. Пес кусає чоловіка. Den Hund beißt der Mann. Чоловік кусає пса.
Слова ті самі. Артиклі різні. Сенс повністю навпаки. В українській мові, коли відмінюється іменник, змінюється закінчення. Хто – собака, кого – собаку, кому – собаці і так далі. В німецькій мові змінюється артикль, а іменники не змінюються. У всіх відмінках буде Hund. Отож, щоб зрозуміти відмінок, використовують артикль
Nominativ der Hund. Akkusativ den Hund. Dativ dem Hund.
в залежності від відмінка. А також артикль може служити як вказівник множини чи однини. Наприклад, слово «Mädchen» в однині і множині звучить однаково, лише артикль вказує на однину чи множину.
Das Mädchen.
Дівчинка.
Die Mädchen.
Дівчатка. Інший приклад – слово «Tor».
Der Tor.
Дурник.
Das Tor.
Ворота. В залежності від артикля слово повністю змінює значення. Тобто артикль допомагає зрозуміти це він чи вона чи воно, а також багато чи один, а також відмінок слова. Тому артикль несе в собі багато інформації.
Не жмись, лайк постав і підпишись.